Під час березневої сесії депутати Чернівецької міської ради виділили 15,5 мільйонів гривень на потреби військових. Ще 400 тисяч додатково спрямували на реалізацію програми підтримки захисників та захисниць України. Також оголошено тендери на закупівлю мавіків і запчастин для військових. По потребі частинам надаються приміщення, зокрема для рекрутингу.
Це відбувається по зверненню військових. Тобто їм для власних потреб, ну, вони потребують як приміщень, то так і земельних ділянок. Видається по-різному, в залежності, ну, раніше ми давали в постійне користування, зараз вони звертаються в оренду, в пільгову, тобто, ну, різні форми за передачу. Якщо ми навіть говоримо за Бандери, то Дороша не виселяє міська рада, це Дороша виселяють військові, які не вибрали то це приміщення в зв'язку з тим, що це центр міста, це хороша оглядовість, це поруч військова адміністрація, тобто для зручності. Ну, ви вже бачили, як ми віддали на головній для однієї з бригад. Звісно, вони ж не хочуть на гравітоні чи ще десь тут.
Минулого тижня депутати Чернівецької обласної ради мали розглянути питання передачі понад 60 земельних ділянок місту. Втім, засідання сесії було зірвано.
Я не пов'язую це з її земельними питаннями. Я розумію, що в більшості фракцій це рішення підтримують. Це пов'язано це більше з політикою. Я не розумію, яким чином політика має впливати на те, що рішення, які мали прийнятися на сесії, вони є важливими для громади, а не для політичних якихось бонусів. У нас є такі одні красавці політичні, як це так сказати, погане слово. Кричать: віддайте землю з області в місто. І зобов'язання у всіх прямо взяли в партії, які є, мають фракції в одній і другій раді, і просто на сесію обласної ради не прийшли. От такі політичні ігри і політична проституція.
Прокоментував міський голова і кадрові зміни. Так, кількість його заступників скоротилася до 3. Обов'язки Василя Зазуляка розподілили між іншими профільними заступниками і поки на цю посаду нікого призначати не планують. З 1 квітня директором комунального підприємства «Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка» призначено Артура Боштана, колишнього керівника будинку культури «Рута».
Справді він є фахівцем, бачили, яким чином, ну, стрімко росли фінансові показники в Руті, і тому за рекомендацією, за спільним обговоренням із керівництвом управління культури, і заступником профільного було прийнято рішення на важливе це таке місце на керівника комунального підприємства покласти все-таки, ну, кращого керівника, який вже показав свою роботу на попередньому місці.
У місті з 1 квітня завершили опалювальний сезон. За словами Романа Клічука, це зробили через дефіцит газу.
Це не є наше рішення, тут, що уряд кожен рік ставить певні ліміти газу.
І щороку воно не зменшується. І зараз в цьому році, в зв'язку з тим, що відбувалися обстріли російською армією і ще газу розподільчих систем, насправді виник дефіцит газу. Ви теж бачили там з мереж, що Україна вже почала закуповувати газ за кордоном, що є надзвичайно дорого. Тому таке було прийнято рішення. Ми отримали лист від обласної адміністрації, від уряду, де просто нас змусили відключити газ. Але ми зараз плануємо завтра на позачерговому виконкомі прийняти рішення про продовження опалювального сезону на маленькі котельні, які в більшості опалюють садочки, школи і міську дитячу лікарню на той невеличкий залишок, який у нас ще зберігся по ліміту газу.
Під час пресконференції обговорили й господарські питання, зокрема вандалізм в місті та хто несе за це відповідальність.
Позавчора на шкільній скверику теж дали їх, ну дякую справді по поліції, яка оперативно знайшла, які так само за допомогою камер. Це два неповнолітні, один по повнолітній. Я не маю ще інформації, які мотиви в них були. Ну, вони знищили огорожу історично. По Воробкевича. Ми ще, в якому це було році, там, 21-му, ми передали цю земельну ділянку, де є прапор обласній адміністрації, яка там ще до сих пір не завершила всі роботи по проектній документації. І вони її не завершують, і поки що і нам не передавали. Ну, поки це воно висить у віданні обласної адміністрації.
Серед іншого, введення одностороннього руху на вулиці Вірменській.
Тобто скаржилися це тоді, коли воно було двостороннє, скаржиться, коли буде одностороннє. Якщо ми заборонимо цю парковку, буде ще більше скарг. Я вважаю, що справді оця вулиця є за вузькою для двостороннього руху. Забороняти там паркінг, але там є жителі міста, які живуть, там є садочок на тій вулиці. Ну, мені здається, що скарг при такому рішенні їх буде менше, чим при рішенні, коли заборонити парковку.
За словами Романа Клічука, вирішити проблему парковок в історичній частині міста допоміг би підземний паркінг на Соборній площі.
Декілька разів в мене було зустріч з інвесторами, але поки що я бачу, що це не цікаво для приватного бізнесу. Це хіба ми перекриємо весь центр і просто змусимо весь автомобільний транспорт, який є в центрі міста, то просто їхати на цю парковку. Ми порахували, що в центрі міста припарковано десь в часи пік 220 автомобілів, а паркінг на Соборці може бути розраховано на 400 автомобілів, які, в принципі, перекриє весь центр.
Наголосив чернівецький міський голова і на останніх спортивних досягненнях, зокрема вихід футбольного клубу «Буковина» у півфінал Кубка України та успішні ігри волейбольної команди «Буковинка».
І ми сподіваємося, що Буковина, можливо, дасть Бог і вийде в фінал.
Ось, але ну, знову ж таки, це до досягнення. Це так само є шанси, що, можливо, вперше в історії та міста волейбольний клуб у цьому році він може бути чемпіоном України. Однозначно він вже займе друге місце. Нагадую, в тому році вони були цей бронзовим призером, у цьому році може бути срібним, але ми всі вболіватимемо, що вони стали золотим.
Олена Крячко, Микола Ганутін, Олександр Окіпняк, Михайло Урбанович. Новини С4.